Всім привіт! Це канал "Друже, що поїсти". І ми продовжуємо дегустувати квас. Хто не дивився попередній випуск, обов'язково перейдіть по підказці та подивіться. На вулиці ще й досі спекотно, а тому давайте продовжувати шукати смачний та освіжаючий квас. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть, друзі, коментарі, буду чекати. Погнали! Розпочнемо з Ретро Гіра. Це у нас такий квас. Приїхав цей квас до нас з Литви, виробник Вільняус Алус. Склад: вода питна, цукор білий, концентрат квасного сусла, жито, солод житній, солод ячмінний, вода. Дуже чудово. Зручно відкривається. О, подивіться на цей колір. Аромат приємний, хлібний, колір також гарний. Чудовий, освіжаючий солоденький смак. Не занадто солодкий. Післясмак хлібний, тримається. Солодкість та кислота все врегульовано. Дуже чудовий, гарний варіант. Ще й зручний, друзі. Така скляночка. Дуже зручно взяти з собою і одразу випити десь на вулиці або вдома. Дуже смачний варіант, друзі. Чудово. Мені сподобався. Рухаємось далі. Старокиївський квас живого бродіння. Ось така пляшечка. Виробник. А, пивоварня Зіберта. Це і своя лінія була пивоварня Зіберта. Склад: вода, цукор білий або глюкозно-фруктозний сироп, солод ячмінний, солод житній, концентрат квасного сусла. Слухайте, склад такий самий, як своя лінія. І виробник, і склад. Давайте спробуємо. Цікаво, бо своя лінія вони називали цей старокиївський. Бо я бачив ще великий, великий варіант своя лінія продавалася, велика пляшка, 1,5 чи 2 літри. Колір такий самий, як і своя лінія був. Аромат пригадати важко, але щось схоже. Це такий самий квас, як і своя лінія, один в один. Чому так? Тому що виробник той самий. Ще раз нагадую, пивоварня Зіберта. Своя лінія пивоварня Зіберта був виробник, тут такий самий, тому вони і однакові. Різниці між ними я не бачу. Він приємний, такий легенький, освіжаючий, але не тримається цей післясмак, такий швидко минучий. Нормальний квас, але хочеться знайти щось таке більш насичене, смаковите. Тому, друзі, давайте шукати далі смачненькі варіанти. Квас Ярило.
Гаврило. Виробник ТОВ Квас Beverages. Хто це вам порадив так назвати вашу ТОВ? Напевно, хтось розумний дуже. А дивіться, вони одразу тут зазначають, що з цукром та підсоложувачем. Склад: вода підготовлена, концентрат квасного сусла, солод житній, сухий ферментований, солод пивоварний, ячмінний, цукор, ого, тут погнали, диоксид вуглецю, регулятори кислотності, молочна кислота, оцтова кислота, дріжджі хлібопекарські, підсолоджувач, сахарин. Слухайте, щось, що таке? Що сталося? Що з цим квасом? На що ви туди стільки понапихали? От цікаво, я завтра заведусь хоч після цього квасу. Слухайте, також є зауваження. А що, не можна зробити ЖБ? Шановні ТОВ, хто там Біркрауженштрауцент, як вас там зовуть? Шановний ТОВ квас Beverages. Не можна зробити, що ЖБ? Щоб було зручно якось? У спеку взяти баночку та піти? Ярило. Ну, колір такий вже світліший за попередній. От, наприклад, цей литовський квас. Бачите, він такий темніший, цей світліший. На перший погляд аромат дуже непоганий. Але от дійсно трохи солоденький аромат. От як вони тут зазначають, що є підсолоджувачі, так воно, напевно, і є. Угу. Солодкий, солодкий квас. Не можна сказати, щоб він занадто солодкий, але відчуваються от саме ці такі додаткові та зайві підсолоджувачі. Вони не дуже приємні, я вам так скажу. В принципі, непоганий варіант, але сказати так, щоб я б собі його купував на постійній основі, то ні. Десь приблизно нагадує мені оцей старокиївський квас та своя лінія. Звісно, що є тут смак цього хлібного сусла. Непогано, друзі, але могло б бути і краще, я вам так скажу. Хочеться трохи, знаєте, от дивіться, вони навіть зазначають, що це справжній квас. Слухайте, а якщо це справжній квас, а нащо ви тоді додаєте туди оці всі диоксиди, регулятори кислотності? Чому в попередніх варіантах цього не було? А тут і молочна кислота, і оцтова кислота. Все, що знайшли, те і напхали в той квас. Нащо це робити, не розумію. Погнали далі. Квас Опілля. Ну, це вже, мабуть, всі знають, що таке Опілля. Ось так виглядає. Хто не знає, скажу, що в Опілля є й інші цікаві напої. А хто тут виробник? Ну, звісно, що пивоварня Опілля. Склад: вода питна, цукор, концентрат квасного сусла, борошно житнє, солод житній, солод ячмінний. Також вони додали сюди лимонну кислоту, молочну кислоту та дріжджі. Дивіться, вже другий квас, де додають щось таке, як на мене, можливо, зайве. Але давайте побачимо, як буде воно на смак.
Ой, слухайте, я вже стільки квасу напився, то не в курсі, оці стаканчики 200 грамів. Дивіться, отак виглядає. Ну, такий приємний колір. Схоже мені, знаєте, друзі, з цим, з литовським. Зараз вам покажу. По кольору дуже-дуже схожий. Це, наприклад, старокиївський. Наче мені світліший він трошки. Але, ну, приблизно схожі, так. От Ярило. Ярило одразу видно, що він світліший. Ну, аромат, друзі, звичайний. Нічого особливого немає, як і попередні варіанти, звичайний аромат. Аромат квасу. Тут же відчувається такий солодовий смак. Дуже смачний післясмак. Сюди б додати, друзі, 4,5 оберти, і був би дуже, дуже смачний не квас. Темненький. Дуже приємний, друзі, квас. Він такий, знаєте, у нього смак тягучий. Кислота та цукор, все врегульовано. Хоч там і написано, що там є лимонна кислота, тут вона не відчувається взагалі. Все так чудово врегульовано, що все на вищому рівні. Дуже смачний, друзі, насичений смак та післясмак цього квасу. Молодці. Опілля зробили дуже непоганий квас. Рухаємось далі. Львівський квас бочковий. Ось така величенька пляшечка, 2 літри. Виробник перша приватна броварня. Чудово. Самі знаєте, що ще додатково випускає перша приватна броварня. Друзі, і знову є запитання до цієї першої приватної броварні. Я знаю, що ви випускаєте інші напої в ЖБ. Чому ви не зробите маленький варіант цього квасу? Це так важко чи що? Так, як мені його тут... Колір такий, друзі, насичений. Аромат дуже приємний. Такий хлібний, чітко виражений аромат бочкового квасу. Друзі, тут вже взагалі інший смак та інший післясмак. Уже неможливо порівняти з попередніми варіантами, бо тут вже такий, знаєте, чітко виражений смак та післясмак солоду, ячмінного такого смачненького солоду. Ну і, звичайно, що є хлібні нотки. Такий дуже тягучий смак, тримається, нікуди не випаровується. Чудовий варіант, але дивіться, як на мене, він важкий. Бо є варіанти, де він такий, знаєте, легенький, освіжаючий. Це вже такий трошки важкенький. Друзі, дуже смачний квас, я вам так скажу. І останній варіант на сьогодні, бо я вже напився, це Арсеніївський. Ось такий. Виробник ТОВ «Живий квас». Друзі, дивіться, тут зараз вам зачитаю склад. Підготовлена вода питна, цукор, концентрат квасного сусла, сухарі грінки житньо-пшеничні, дріжджі пресовані, хлібопекарські, підсолоджувач, Ацесульфам калію. Містить глютен. Що тут ще є цікавого? Об'ємна частка спирту не більше 1 та 2%. Це вже інтересний квас. Зараз, може, трошки більше тару треба було взяти. Живий квас, друзі, бочковий. А, колір бачу вже такий більш світліший за попередній варіант. Колір приємний такий, але вже світліший, бо тут є сухарі ці житньо-пшеничні. Слухайте, от аромат такий. От хто вдома робив квас? Оцей квас по аромату саме такий, як домашній, бо він на сухарях, це сухарі грінки. Оце реально такий аромат з дитинства, друзі. Чудовий. Реально, друзі, о, він ще й зі спиртиком. <laughs> Реально, оцей смак як з дитинства. Дуже приємний такий смак. Насичений таких оцього хлібу. Коли раніше от поставили квас, потім його зняли, додали трохи цукру і ось напий. Оце от такий самий. Прям з головою занурився в дитинство, друзі. Дуже смачний квас. І він і солоденький, і трошки і кисленький, і освіжаючий. Тут все, що треба, тут є. Дуже смачний квас. Це респект. Чудовий квас. І не сильно газований. Нижче середнього по газованості. Оцей квас мені сподобався найбільше. Так, є ще варіанти, і львівський смачний для мене був, і той литовський смачний був, і до цього квас Тарас був смачний, але оцей мені сподобався, відверто вам скажу, найбільш за усіх. Бо він більш схожий дійсно на домашній квас. От такий квас, якого вже давно не вистачає. Бо знаєте, що хто робить вдома квас, а хто не робить, от хочеться такого справжнього. Що, друзі, ось такий був сьогодні огляд. Було дуже смачно. Обов'язково пишіть в коментарях, який полюбляєте ви квас, який ви купуєте найчастіше. А ще напишіть, чи робите ви вдома самостійно квас. Не забувайте підписуватись. До речі, хто любить квасити, поставте мені вподобайку, бо я у вашій команді. Якщо у вас є рецепт справжнього квасу, можливо, когось вдома бабусі готують квас, обов'язково напишіть мені в коментарях та скиньте рецепт. Буду дуже чекати і, можливо, спробую, а потім покажу вам, що в мене вийшло. З вами був ваш друже, всім мирного неба та до нових зустрічей. Бувайте!